Всім привіт! Понеділок, починаємо робочий тиждень. Закінчую розвозити меблі, ті, які були завантажені ще восьмого числа у нас в Польщі на нашій базі логістичній. Минулого тижня в четвер був вихідний, тут в Австрії було свято Вознесіння. Тож працював тільки вівторок, середа і п'ятниця, бо в понеділок треба було доїхати до точки. От, вихідні провів в містечку Тульн на Дунаї, це одне з найдавніших міст Австрії. То все, що ви бачите, то на три пункти, три клієнти ще. Було три. От, зараз вже залишилось два. Стокера у Люці розвантажив. Їду зараз дев'яносто кілометрів через Відень до містечка Вайнер-Нойштадт. І там невеличке розвантаження і по меблях. Будемо чекати далі на якісь цікаві завдання. Ну і це ми рухаємося через Відень, автобан А двадцять два, справа річка Дунай, обмеження шістдесят в межах Відня. Висотки віденські, от вже такий якийсь офіс, офісні приміщення, чи що це таке? Ну, а це якийсь тунель прямо під містом. Зліва над нами якраз оця висотка. Так, виїхали на міст. Оце зараз тут буде справа Дунай під нами. От він. Виїжджаємо над Дунаєм і беремо курс на місто Грац. Тут праворуч нові хмарочоси збудовані буквально недавно. Ну а от, де пише СОС, така сіренька коробочка, то є радар. Особливість тут така, що в Австрії вони фотографують переважно зад автомобіля.
Тож треба бути максимально обережним, дотримуватись швидкісного ліміту, а то прийде подаруночок. Відень позаду, можна далі їхати, як то кажуть, на всі гроші. вісімдесят п'ять кілометрів. Навіть обганяємо, що буває дуже рідко. Ну, Відень вдалося проїхати на максимально можливій швидкості шістдесят п'ять, не було ніяких затримок. Теж досить непогано. Ну а попереду, попереду в нас Альпи. Так, паркінг Свінак, а в мене нема питтєвої води вже. За тиждень я вже використав все, що було. І зараз ми тут маємо набрати свіженької водички. Що це за двіж такий? Цікаво, цікаво тут зроблено. Перший раз я таке бачу, щоб в ялинку прийшлося задом заїжджати. Ось такий от паркінг. Є туалет, душ на виїзді, бесідка. Ну і всі паркомісця тільки в'їзд задом отак. От такого бетонного відбійника. От. Єдиний мінус, що воду можна набрати отам прямо за тим зелененьким дафом. І то дуже повільно набирається вода. Ну а так все супер, все новеньке, чистеньке, гарненьке. Там теж от є туалети, душ. Води набрав, паралельно ще й пообідав. І їдемо. десять кілометрів лишилося. Розвантажимося і будемо чекати якихось нових завдань. Сонце припікає. двадцять п'ять градусів за вікном. Досить жарко вже. Ну, як завжди, будь-який з'їзд в Австрії з автомагістралі завжди це рух під знак. Майже всі отакі дороги всюди три і пів, сім і пів тони рух заборонено, там крім доставки. Ну і от праворуч Люц, Мьомакс, Мьобелікс, наш пункт призначення.
Поверніть праворуч на перехресті. І ви досягли пункту призначення.
Так, дядько нас пропустив, тут з тим проблем нема. Ну, а ми собі заїдемо прямо от сюди, під знак три і пів. <clears throat> Ну, тут треба буде лишити прицеп. О, курва. Якісь такі перепади. О.
Тут завжди я лишаю прицеп. Не перший раз ми тут. Так, каже хлопачка, той, що справа, що перший адрес отут. Бо часом вони в одному місці розвантажуються, часом в різних.
Перерахувати.
Отут знизу. Ну, їдемо сюди.
Через двісті п'ятдесят метрів.
Ну і залишилось ще одне місце отут. Буквально там три штучки викинути. Одне ліжко якесь. І на тому по роботі. І так, Вайнер Нойштадт меблі здав, але доводиться мені повертатися назад в Штокерау, бо знайшлися ще якихось дві тумбочки. І виявляється, це з цього розвантаження хтось не додивився, чи я, чи той, хто приймав. Правда, документи він мені підписав всі. Якби по документах тумбочки в нього, але по факту вони в мене. Мушу їхати здати, і завтра будемо мати завантаження в Відні, в аеропорті, в самому аеропорті. Тож має бути цікаво. Добре, з'їжджаємо з автомагістралі.
Через двісті сімдесят метрів тримайтеся праворуч.
І отут
Потім ви прибудете у пункт призначення.
Люцентр сервіс. Надіюсь, там ще є хтось. Щоб віддати ті коробки і спокійно собі переночувати.
Ви досягли пункту призначення.
А завтра зранку вже поїхати на аеропорт і завантажити чотири тони, якийсь вантаж, не знаю, що там таке має бути. Патрон, пушка яка. Ну і такий от заїзд до цього меблевого складу. О, акуратно бороду таку відпустив, як піп. <clears throat> Вулички вузенькі, але рівненькі відносно. Ну і от логістичний склад меблевий. Хлопці вже відпочивають. Зараз ми підемо і їх запитаємо, як то має бути. Курва, тут навіть нема де стати на ніч. Такі дві штуки я віддав. Забрали вони без проблем. От тепер, щоб знайти десь тут місце, щоб заночувати. Хіба біля Івеко цього.
Тут прям аншлаги. Добре. Де би я зупинив? Ну, нарешті епопея меблева закінчилася. Все розвантажено. Забрали хлопці то, що я провтикав віддати. Або австрієць провтикав забрати. Ну і прямо тут лишаю на ніч. Під тим складом тут можна заночувати, купа машин вон. Хлопці вже поприїжджали завтра на розвантаження. Ну а я зранку завтра в аеропорт Віденський. То має бути щось цікаве.